Найкращих космічних фантазерів відзначили на обласному заочному конкурсі «Космічні фантазії». Протягом тижня комісія з чотирьох осіб обирала серед триста шістдесяти п'яти робіт. В основі багатьох із них тематика миру, порозуміння, спокою та людяності. За словами завідуючої організаційно-масовим відділом обласного центру науково-технічної творчості Мирослави Доманської, це продиктовано нинішньою ситуацією в країні. Одними з найрезультативніших стали вихованці Костопільського центру технічної творчості та комп'ютерних технологій. Із сорока дев'яти представлених робіт дванадцять були нагороджені, зокрема, шість отримали перше місце. За словами директора центру Ігоря Гончарука, за десять років існування закладу його вихованці своїми талановитими роботами прославилися не лише в області, але й в Україні. Не менший вклад зробили і викладачі, серед яких як талановиті теоретики, так і не менш талановиті практики.
Звичайно, дуже тяжко в сучасних умовах знаходити підхід до якихось нових ідей, ось, тому що кожна ідея, вона требує матеріальне якесь стимулювання. Але мені приємно те, що у моєму колективі працюють люди, які є моїми творчими однодумцями, які сьогодні не дивляться на те, що, можливо, нема матеріального забезпечення, можливо, нема достойної оплати їхньої заробітної плати, ось, але є те, чим вони живуть. Вони фанати своєї справи.
Вихованка Костопільського центру, восьмикласниця Софія Мушинець зайняла перше місце за міні-фільм-презентацію, який продемонстрував життя в космосі. Ще одне досягнення дівчинки – пластиліновий мультик. Аби зліпити фігурки для нього школярці з викладачами знадобився тиждень. І це без урахування мультиплікаційної зйомки та комп'ютерної обробки.
Робимо їх, викидаємо в YouTube. Ми спочатку фотографуємо, робимо картини з пластиліну, їх фотографуємо на цифровий фотоапарат, а потім займаємося мультиплікацією на комп'ютері.
Ще одну нагороду, яка поїхала на Костопільщину, отримали Богдана та Олександр Гончаруки. Брат і сестра вибороли друге місце за гру «Таємниці Всесвіту», яка за своїм принципом схожа на монополію, але в яку можна грати без грошей і дізнатися, що ж за таємниці приховує безмежний Всесвіт. Космічною тематикою дівчинка почала цікавитися з раннього дитинства, полюбляє дивитися фільми та читати книги про космос.
Ну, автори Всеволод Нестайка, Галина Мелик. Дуже люблю їх.
Не лише вироби, але й прозові та віршовані твори оцінювали на конкурсі «Космічна фантазія». За таємницю червоної планети рівнянин Максим Москалик отримав друге місце. У своєму творі хлопчик описує недалеке майбутнє – дві тисячі шістнадцятий рік, і те, що побачила українська експедиція, коли приземлилася на Марс. Юний фантазер, зокрема, розповів про флору і фауну загадкової планети.
Там фіолетові дерева, трава, жовто-фіолетові хмари. Сонце дуже маленьке, бо Марс далі, ніж Земля від Сонця.
Обласний заочний конкурс «Космічні фантазії», який в одинадцяте пройшов на Рівненщині, щороку відзначає нові й нові таланти. І вже незабаром його переможці зможуть позмагатися за першість у столиці. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.